Слава Богу, улюблені Христі, брати і сестри. На запитання, що таке гріховне прироження, гріховний прилог, відповім так. Гріховний прилог – це думка гріховна, яка виникає в розумі, а буває приходить від диявола. І вона є начальною стадією спокуси. На цій стадії, на цьому етапі, гріховна думка, вона ще не є самим гріхом, але вона є такою провокацією, таким відчуттям, яке веде до того, щоб людина замислилась над цією думкою, над цим помислом, зацікавилась ним. Через що, хоча це не є ще гріх, і прилог може бути нейтральним, але це вже, по суті, може бути і спокуса. Святі преподобні отці Оптинські вчать, що необхідно ще на стадії прилога боротися із гріхом, тому що коли він закріпиться в душі, іскорінити його буде дуже важко. Не будучи ще гріхом, гріховний прилог все ж таки в змозі перейти у стадію сочетання, тобто тоді, коли людина замислилася і приймає в себе гріховну думку, починає з нею спілкування. Потім може йти сосложення, це вже людина прийняла гріховний помисел, і, звісно, далі вже є гріх і страсть. В Біблії описується, як Каїн прийняв гріховну думку. Спочатку йому був прилог, коли в нього не прийняли жертву, коли Господь не прийняв в нього жертву, то Каїн мав спочатку прилог, гнів на свого брата. І Господь йому сказав ще на цій стадії, що пануй над гріхом своїм, але він не встояв і пройшов всі стадії гріха і вчинив людиновбивство. І Іуда, він був грошолюбцем. І тоді, коли йому запропонували зрадити Господа, то оцей гріховний прилог, збагачення, яке йому уявилося в його розумі, хоча й невеличке це збагачення, він не став з цією думкою вести боротьбу і прийняв її у своє серце, і там вона знайшла відгук, і через сочетання, сосложення він согрішив і предав самого Господа. Святий Єфрем Філофейський каже, що На що схожий прилог? На мурав'я, яким прикидається лисиця, тобто страсть. Але з часом цей муравей через інші стадії гріха, він приходить до того, що стає львом, який може поглотити людину. Тому необхідно боротися з гріховним прилогом, який приходить в нашу душу від наших думок, від диявола, ще на цій початковій стадії, коли ще воно, це гріховне відчуття, ця гріховна думка не закріпилась в нашій свідомості. Треба покаянням, молитвою просити Господа допомоги, щоб побороти цей гріх і не увійти у стадію страсті, гріха, і не загинути, і не піти за дияволом у вічну погибель. Амінь.